Слінг з натуральної шкіри Crazy Horse LIMARY 910, куди влазить твій новенький Pro Max і коштує дешевше, ніж до нього зарядка. І так, погнали. Це слінг з отакою ручкою, може носитися як барсетка або несесер, не одягаючи шлейку. Спереду ось така кишенька, куди поміщається 17 Pro Max. Ну, це 16 Pro Max, але дивіться, скільки ще вільного місця залишається. Все всередині, все надійно, все під контролем. Якщо вам хтось зателефонував, легким рухом дістали, альо, до побачення. І так, погнали роздивлятися, що ще є в цьому слінгу. Ззаду є кишеня на блискавці, відкривається, закривається шлейка, зараз покажу, перестібається наліво і направо. Якщо ти шульга, абсолютно не проблема, цей слінг симетричний і легко перестібається. Одне основне відділення на двох бігунцях для зручності. І всередині є широкий шкіряний ремінь двокомпонентний з текстильною підкладкою, щоб ремінь не потягнувся, не деформувався і не порвався. Це дуже надійно і класно. Ремінь широкий, буде класно лежати на плечі і не врізатися. І так, встібаємо наш ремінь і встібаємо під правшу, бо я нібито правша. Легким рухом підбираємо потрібну довжину і одягаємо. Все, ось таким чином носиться цей слінг LIMARY 910. А саме головне, ціна коштує 1500 гривень. Це наше власне виробництво, шиємо в Україні, шиємо в різних кольорах, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон. Оплата при отриманні, ніяких передоплат. Отримав, приміряв, все подобається, покрутив, спробував на зуб чи шкіра, понюхав, шкіра, оплатив і насолоджуєшся. Переходь за посиланнями в шапці профілю, вбивай LIMARY 910 і дивися всю палітру.